Добрий день вам, хлопчики і дівчатка! Добрий день, шановні батьки! Щиро вітаю вас із початком нового навчального року та першими днями чудової пори року осені. Ось і літо промайнуло, в дитсадочок вже пора. Всі ви добре відпочили, фруктів досхочу поїли, плавали, купались, добре всі погрались. Розкажіть же, мої дітки, про ласкаву пору літо. Сонце гріло, припікало, в воду всіх вас заганяло. Що ж в саду у вас дозріло? Чом рум'яні у вас щічки?
Їли яблука, порічку, вишні, сливи і сунички, помідори і малину. Їли також без зупину.
Ну, а в лісі ви гуляли? А тварин не ображали? Чи жаліли ви комашок? Не зривали там ромашок? Гілки, кущики ламали? Добре ж ви відпочивали. Ну що ж, малята, бачу, ви добре відпочили. Отож настала пора попрацювати. В нашій країні сьогодні радісний день, День знань. Тож в цьому році вам доведеться багато чого взнати та навчитися. Чимало нового та цікавого чекає на вас у країні знань. А поки що ваша країна знань – це наш дитячий садочок. Тож вітаю вас з Днем знань, наші розумнички!